Музичну вітамінну піцу. Всі люблять піцу, але вона буде незвичайна, вона буде чарівна, тому що вона буде музична. Давайте зачехлимо наші ручки і привітаємо з вами. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, вушка, дзень, дзень, дзень. Добрий день вам, щічки, ляп, ляп, ляп. Добрий день, носик, біп, біп, біп. Добрий день вам, друзі, всім привіт! Він хоче із батьками познайомитися. Зразу своє ім'я. Світлана! От ми з вами і познайомились. І як я вже казала, ми сьогодні будемо з вами готувати вітамінну музичну піцу. І перший кусочок у нас буде з вами музично. В тіні Омелько примостився, на травичці розложився, кулак під голову поклав і тихенько задрімав. Десь там листя шарудить, десь там річечка дзюрчить. Соловей в гаю співає. А Омелько все дрімає. Зовсім парубок не чув, як пройшов коней табун. Коні йшли не поспішали. Віз рипів собі помалу. Баба там везла горіхи, повидовбувала стріхи. Глеки молока возили, аж воно забулькотіло.
І були там три мішка, в них була крупа. Коні йшли не поспішали. Віз рипів собі помалу. Раптом вискочив за рогу пес Сірко та й на дорогу. Гав-гав, гав-гав-гав-гав. Коні різко зупинились і на камінь налетіли. Розлилося молоко. Всі розсипались горіхи. Розірвалось три мішка, з них посипалась крупа. Ярмарок весь зіпсували, молоко порозливали. Всі розсипали горіхи. Ой, так лихо, ой, так лихо. Всі ми дружно пошуміли. І Омельчика збудили. Омельчику сподобалась наша казочка? Добре. Ну, гарні артисти. Кличуть тата як? Гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. А у киці дітки чемні розмовляють так приємно як? Няу-няу-няу-няу-няу-няу-няу-няу. Поросятко кличе друзів, щоб погратися на лузі як? Хрю-хрю-хрю, хрю-хрю, хрю-хрю-хрю, хрю-хрю. А тепер, синочки й доні, всі поплескайте в долоні як? Ось так, ось так, ось так, ось так. І ось так з'явився ще один шматочок нашої піци, да, дітки? Який він? Вокальний, так, ось такий.
А тепер потанцює наш чоловічок. Жвавіше додайте вітерця. Ей! Смачна була піца.
Да.
Так? І давайте ми попрощаємося. Дітки, ви пригадуєте, як ми завжди прощаємося? А ну, хто пригадає, хто покаже?
Сонечко небо.
Сонце? Сонце у небі, сонце у мені. Я дарую сонце вам і землі. Я вам дякую. Приходьте.